Привіт, кіномани! Ви на каналі Світ кіно та серіалів, де кіно оживає не лише на екрані, а навіть у кожному слові. Сьогодні ми розберемо фільми, які змушують затамувати подих, посміхнутися чи замислитися. Готуйтесь, буде цікаво, несподівано і, можливо, трохи емоційно. Починаємо. Події розгортаються у дві тисячі п'ятдесят шостому році. Після глобальної екологічної катастрофи Земля вкривається токсичним туманом, що знищує майже все живе. Екіпаж космічної станції «Рубікон», капітанка Ханна Вагнер, хімік Гевін Ебот та вчений Дмитро Крилов працює над автономною системою виробництва кисню. Коли з'являється сигнал від групи виживших на Землі, постає моральне питання: залишитися в безпеці на орбіті чи ризикнути життям, спробувавши допомогти тим, хто залишився на планеті. Життя Стефані Патрік відразу руйнується, коли вся її сім'я гине в авіакатастрофі. Дізнавшись про те, що катастрофа не була випадковістю, вона вирішує власноруч домогтися справедливості і помститися винним за смерть своїх коханих. Вона знаходить таємничого колишнього агента Мі шість, який погоджується її тренувати. І тут починається її шлях трансформації від жертви до мисливця. Історія розповідає про хлопця, який опинився у важких фінансових труднощах та змушений звернутися за допомогою до своїх заможних батьків. Щоб переконати їх у своїй стабільності, він повідомляє, що збирається одружитися зі своєю подругою-моделлю Емілі. Батьки запрошують пару до Марокко для знайомства з родиною. Однак, коли Емілі скасовує поїздку в останню мить, хлопець вирішує запросити водійку таксі зіграти роль нареченої на вихідні. Це історія про боротьбу з апартеїдом, відвагу та геніальну втечу з однієї з найжорстокішої в'язниць Південної Африки. Двоє білих активістів Тім Дженкін та Стівен Лі борються проти режиму апартеїду, розповсюджуючи антиурядові листівки. Їх арештовують, і вони потрапляють у в'язницю Преторії, тюрму для політичних в'язнів. В'язниця сувора, охоронці пильні, камери під наглядом. Але хлопці не мають наміру сидіти. Вони вирішують, треба тікати. І не просто тікати, а зробити це розумно, тихо і за допомогою дерев'яних ключів.
Детектив Андре Девіс отримує завдання знайти двох злочинців, які вбили кількох поліцейських під час невдалого пограбування. Щоб запобігти їхній втечі з Манхеттена, влада вирішує перекрити всі двадцять один міст, що ведуть з острова. У ході розслідування Андре стикається з корупцією в лавах поліції та змовою, яка ставить під загрозу його життя та кар'єру. Головний герой, колишній спецагент Рой Палвер, опиняється у часовій петлі, переживаючи один і той самий день знову і знову. Щоразу його намагаються вбити різні найманці, і Рой повинен знайти спосіб розірвати цей цикл, дізнавшись, хто стоїть за всім цим і чому саме він став мішенню. Ось і вийшов довгоочікуваний фільм «Міккі сімнадцять», який поєднує в собі елементи чорної комедії. У майбутньому, коли людство колонізує далекі планети, Мікі Барнс стає так званим витратним матеріалом, людиною, яку відправляють на найнебезпечніші місії. Після кожної смерті його свідомість завантажується в нове тіло. Однак, коли сімнадцята версія Мікі виживає, він повертається на базу, де вже існує вісімнадцята версія. Це створює конфлікт, адже за правилами не може існувати два клони одночасно. І нарешті наш топ номер один серіал «Наркозлодії». Реймонд Дрискол та Менні Карвальо з Філадельфії вдають із себе агентів антинаркотичного управління, грабуючи дрібних наркодилерів, які не можуть поскаржитися владі. Усе йшло бездоганно, допоки аферисти не потрапляють на велику здобич і накликають на себе гнів впливової кримінальної мережі. Тепер до них на полювання вирушають як справжні гангстери, так і справжні агенти. Щоб не пропустити нові серії, підписуйтесь на наш канал. В розділах записи ми будемо додавати про вихід нових серій. Щиро дякуємо за перегляд нашої добірки фільмів. Сподіваємось, вам було цікаво та корисно. Залишайте свої враження в коментарях і до зустрічі у наступних випусках.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no